Чи насправді жінки, в яких чудові стосунки з батьками, в них все так чудесно складається в житті? Ключовий момент стосовно ось того такого, що от якщо у вас там було таке ідеальне чудесне виховання, якщо дівчинка безмежно там любить свого батька, якщо в них чудесні там якісь стосунки і тому подібне, тут ключовий момент, що це збільшує вірогідність. Тобто немає стовідсоткової гарантії, що якщо дівчинка добре, чудесно спілкується зі своїм батьком, добре, чудесно спілкується зі своєю мамою, то от у неї буде стовідсотковий успіх. Це висока вірогідність того, що буде все чудесно у цієї дівчинки, тому що на формування психіки, на формування, так би мовити, того, як буде складатись життя в цієї дівчинки, впливають е, велика кількість факторів. Це може бути генетика, це може бути зовнішні обставини, це може бути культура, це може ось це таке соціум, що взагалі там відбувається зараз в світі і в політиці.